І сьогодні ж в Україні ліквідували перший важкий бомбардувальник типу Ту двадцять два М. Така сама доля чекає на ще тридцять цих літаків, а вони можуть нести на борту три ракети, і саме їх називали убивцями авіаносців. Програма ліквідації розрахована на два роки, і у підсумку в Україні залишиться дванадцять таких літаків. Бомбардувальники ліквідовують за програмою американської допомоги у знищенні стратегічної зброї, якої в Україні із радянських часів залишилося чимало. Останній день бомбардувальника бачила Олена Мацюцька.
Тепер безносий і безхвостий літак зробив свій останній виліт у дев'яносто третьому році. Перед тим, як його знищити, з літака запопадливо зняли все секретне і несекретне обладнання. Правда, льотчики кажуть, якби були гроші на продовження ресурсу літака, він би прослужив до дві тисячі п'ятнадцятого року. Інше питання, чи зміг би він реально служити, коли в української армії не вистачає грошей.